Вітаю вас, любі малята! Давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. Сьогодні я вам пропоную позайматися весняною математикою. Згодні? Чудово! Тоді давайте подивимось, що для нас підготував весняний парк. У весняний парк вийшли прогулятися веселі цифри. Цифри ці живі. Вони стрибають, бігають, граються. І таким чином вони переплутаються. А коли їм треба стати по порядку, вони плутаються. Давайте ми їм допоможемо стати по порядку. Скажіть, яка буде перша цифра? Вірно, цифра один. Яка буде наступна цифра? Так, цифра два. Яка буде наступна цифра? Вірно, цифра три. Яка далі цифра? Вірно, чотири. Яка остання цифра? Цифра п'ять. Молодці! Ось ми з вами і розставили цифри по порядку. Але цифри такі башкетники, вони завжди ховаються. Ось і зараз замість якоїсь цифри з'явився знак питання. Яка цифра має бути між цифрою два та чотири? Вірно, діти, цифра три. А тепер заховалася цифра, яка стоїть перед двійкою. Яка це цифра? Так, це цифра один. Знову заховалась якась цифра, яка стоїть між трійкою та п'ятіркою. Яка це цифра? Вірно, це цифра чотири. Молодці, дітки! Ну що ж, з цифрами ми з вами погралися. Тепер нам треба йти далі по весняному парку. Уважно розгляньте цей прекрасний парк. Скажіть, що тут знаходиться одне? Так, дітки, одне тут сонечко. А чого тут два? Вірно, діти, два дерева. А чого тут три?
Які ви уважні! Три хмаринки. А кого тут чотири? Так, чотири метелика. А чого тут п'ять? Вірно, діти, п'ять тюльпанів. Молодці! А наша весняна подорож парком продовжується. Погляньте, дітки, яка гарна галявина! І скільки тут всього цікавого є. Малята, назвіть все, що бачите. Сонечко, пташка, дерево, зайчик, тюльпан, жук-сонечко, метелик та кущ. Давайте ми з вами пограємо у гру «Що зникло». Запам'ятайте все, що є на цій картинці. Потім вам треба заплющити оченята, потім щось зникне. Відкрийте оченята, і вам треба сказати, що саме зникло. Розпочинаємо гру. Запам'ятайте все, що є на цій картинці. Заплющте оченята. Відкривайте оченята. Що зникло? Вірно, дітки, зник метелик. Знову подивіться на картинку, запам'ятайте все, що на ній є. Запам'ятали? Закривайте оченята. Відкривайте очі, скажіть, що зникло? Вірно, дітки, це була пташка. Тепер ще раз розгляньте уважно картинку, запам'ятайте її. Заплющуйте оченята. Відкривайте очі. Хто зник на цей раз? Вірно, діти, на цей раз зник зайчик. Запам'ятайте ще раз картинку. Заплющуйте очі. Відкривайте оченята. Що зникло? Сонечко, а вже ж! Граємо далі. Запам'ятовуйте картинку. Заплющуйте оченята. Відкривайте очі. Що зникло?
Так, діти, на цей раз зникло дерево. Що ж зникне наступного разу? Запам'ятовуйте. Закривайте очі. Відкривайте оченята. Будьте уважні. Що зникло? Вірно, дітки, це тюльпан. Молодці, ми гарно з вами провели час. Малята, вам сподобався весняний парк? Дуже добре. А що вам запам'яталося найбільше? Чудово! Ви молодці! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!